І далі повертаємось до наслідків російської ракетної атаки у Дніпрі. А там росіяни вдарили ракетою по житловій багатоповерхівці, знесли цілий під'їзд будинку. Під завалами нині люди. Надзвичайники хутко стали до роботи і порятунок людей триває. За прогнозами міської влади, завали розбиратимуть усю ніч. Про те, як зараз триває ця робота, ну і загалом яка ситуація в місті, дізнаємось у нашої кореспондентки Юлії Віжан. Спробуємо зараз почути телефоном про найактуальніші події. Юлія, розкажи, що зараз у Дніпрі.
Вітаю. Наразі відомо про 5 загиблих, 39 поранених. На жаль, серед цих поранених семеро дітей, найменшому 3 рочки, всі діти в лікарні, 9-річна дівчинка в тяжкому стані. Рятувальники продовжують операцію, вони розбирають завали, піднімають людей, шукають їх. Також в будинку не під завалами ще перебувають люди, які самостійно не можуть вибратися і покинути будівлю. Вони ліхтариками, мобільними телефонами у вікно подають знаки, щоб їх рятували. Всім, хто потребує, надають медичну допомогу, відводять на безпечну відстань. Працює 102 людини, рятувальників і 27 одиниць техніки. Але попри такі великі залучені сили, все одно не вистачає для того, щоб швидко врегулювати цю проблему. І місцеві мешканці допомагають розбирати завали, також прислухаються і надають допомогу надзвичайникам в пошуку людей. І декілька хвилин стало відомо, що ще в нас є приліт ракети у Кривому Розі. Ракета понівечила житлові будинки, одна людина загинула, одна поранена. На місці удари працюють усі служби. Ми будемо слідкувати за ситуацією і передавати інформацію далі вам. Поки в мене все. Студія.
Дякую, дякую, Юлія, за найоперативніші новини із Дніпра. Юлія В'яжан про наслідки ракетного удару по Дніпру, зокрема.